Всім миру і добра. Ми читаємо 4 главу книги Есфір. <clears throat> Коли Мардохей дізнався про все, що робилося, роздер одяг свій і надяг на себе веретище і посипав попіл, і вийшов на середину міста і взивав із воланням великим і гірким. Знищується народ ні в чому невинний. Досить часто ми зустрічаємо, що коли є скорбота, то юдеї вдягали на себе якусь особливу одежу, яка називається веретище, тобто це щось, мабуть, було схоже до одежі раба. Посипали голову свою попелом, тим самим показуючи, що вони є земля перед Господом Богом. І так вони постили і просили Бога милостині. Тобто ми бачимо досить ярко виражений стан сокрушення, скорботи. І навпаки, коли буває, що вони веселяться, за щось дякують Богу, то це теж зовні в них проявляється у вигляді співів, танців, гри на музикальних інструментах, у радощах. І тут в даному випадку, оскільки, як ми вже знаємо по тексту, Аман зробив наклеп на юдейський народ, і Артаксеркс приймає рішення знищити весь юдейський народ, і Мардохей тут виступає оборонцем цього народу і буде ходатайствувати до своєї дочки, усиновленої родички Есфір, щоб вона допомогла умилостивити царя. Як це буде відбуватись, як зреагує Есфір, ми зараз з вами прочитаємо. І дійшов до царських воріт, зупинився, тому що не можна було входити в царські ворота у веретищі із попелом. Також і у всякій області і місті, куди тільки доходило повеління царя і указ його, було велике нарікання серед юдеїв. І піст, і плач, і волання, веретище і попіл служили постіллю для багатьох. Тобто вони в стані скорботи, в стані посту весь час перебували, і це досить знаково. Важливо для того, щоб народ мав однодумність, щоб народ мав єдність. І цей народ має таку єдність. І вони всі стають і моляться, і постяться. От в нас триває війна. Ну і погодьтеся, що на превеликий жаль, в нас поки що наш народ не має єдності. І це так зробив ворог. Ми тепер не можемо, наприклад, всі православні в Україні, ми не можемо стати до спільної молитви, ми не можемо стати спільно молитися, тому що частина православних сьогодні належать до церкви ворога.
І тому ось така ситуація. Крім того, теж є інші конфесії, є різні перешкоди, по-різному можна пояснювати цю ситуацію, з ким можна молитися, з ким не можна. Проблема одна. У нас немає більшості, яка би могла закликати Україну стати на коліна, молитися і просити Бога, аби Господь допоміг. І прийшли служниці Есфіри та євнухи її, і розповіли їй. Сильно стривожилася цариця і послала одяг, щоб Мардохей надяг його і зняв з себе веретище своє. Але він не прийняв. Тоді покликала Есфир Гафаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї, і послала його до Мардохея довідатися, що це і від чого це. <clears throat> Ну, мабуть, що Есфір знала, здогадувалась, тому що чутки розповсюджуються досить швидко, мабуть, крім того, був оголошений наказ. Але бачимо, що вона дещо впала в сум'яття. Вона не знає, як правильно поступити. Вона поки що злякалась, і поки що вона не готова прийняти на себе місію спасительниці юдейського народу. І пішов Гафах до Мардохея на міську площу, що перед царськими воротами, і розповів йому Мардохей про усе, що з ним трапилося, і про визначене число срібла, яке обіцяв Аман відважити у скарбницю царську за юдеїв, щоб знищити їх, і вручив йому список з указу, оприлюдненого в Сузах, про знищення їх, щоб показати Есфирі і дати їй знати про все. Притім наказав їй, щоб вона пішла до царя і благала його про помилування і просила його за народ свій, згадавши дні смирення свого, коли вона виховувалася під рукою моєю, тому що Аман, другий після царя, засудив нас на смерть, і щоб возвала до Господа і сказала про нас царю, нехай визволить нас від смерти. Тут маленький цікавий момент є. Тут написано, правда, тут в дужках взято, означає, що такий текст є лише в Септуагінті. Він каже, щоб вона згадала дні смирення свого, коли вона виховувалася під рукою моєю. Коли вона була проста дівчинка, виховувалася, то і смиренна була. А сьогодні в неї є більш ніж достатньо підстав возгордитися і не звертати увагу на чиїсь проблеми. Тому він їй нагадує: згадай, ким ти була і куди ти потрапила, і хто тобі це допоміг зробити. І прийшов Гафах І переказав Есфирі слова Мардохея, і сказала Есфир Гафаху, і послала його сказати Мардохею: усі службовці при царі і народи в областях царських знають, що всякому, і чоловіку, і жінці, хто увійде до царя у внутрішній двір, не будучи покликаним, один суд – смерть. Ну, зрозуміло, тільки тоді, коли викликали, можна було піти до царя. <clears throat> Тільки той, до кого простягне цар свій золотий скіпетр, залишиться живий. Ну, за бажанням царя могли лишити людину живою, і він для цього мав вказати скіпетром на ту людину. А мене не кличе цар ось уже 30 днів. І переказали Мардохею слова Есфирі. І сказав Мардохей у відповідь Есфирі: не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся у домі царському. Якщо ти промовчиш у цей час, то свобода і визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. Тобто, Господь знайде інший шлях допомогти. Це дуже важливий момент. Звертаємо на нього увагу. Ми можемо і бути пасивними сьогодні у справі визволення нашого народу. Господь через інших це зробить. Але, каже він, ти загинеш в такому випадку. І для нас дуже важливо, щоб ми теж не боялися, дорогенькі. Зрозуміло, кожний в міру своєї можливості, але ми повинні постаратися все більше і більше працювати на перемогу. Пам'ятаємо, що у кожного є свій фронт, і ми повинні цей фронт тримати. І дуже гарні, правильні слова сказані, що ти не думай, що якщо ти не спасеш, то Господь не спасе. Але ми можемо стати інструментом в Божих руках. Якщо не ти, то інший це зробить. Про це говорить Мардохей. І хто знає, чи не для такого часу ти і досягла достоїнства царського. Тобто, дійсно, це ж не випадково ти стала на це місце. Значить, був промисел, але ж від тебе залежить. Оце дуже важливо, дорогенькі, бо ми весь час так кажемо, як Бог дасть, та якось буде. Ні. Ми бачимо, що Бог допоможе, і вони і постяться, і моляться. Але от важливо прийняти рішення, важливо бути сміливим. Треба взяти і йти до царя. Треба щось робити. Треба не боятися, проявити свою віру. Господь хоче бачити, щоб ми вірили, щоб ми йому довіряли.
І сказала Есфир у відповідь Мардохею: «Піди, збери всіх юдеїв, які знаходяться у Сузах, і постіться заради мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ні вдень, ні вночі, і я зі служницями моїми буду також поститися, і потім піду до царя, хоча це проти закону, і якщо загинути, загину». Ось. Оце вже вона проявила віру. І знову ж таки, тут вона каже, що хай люди постяться за мене. Вона вірить, що Господь їй буде допомагати, але разом з тим вона знає, що вона як людина є слабка, і тому просить, щоб люди постилися за неї. Все з молитвою, все з постом. І вона каже, що і я, і мої подруги, мої служниці, вони теж будуть молитися і поститися. Далі по тексту тут подається молитва Мардохея, і ви можете прочитати її, це взивання Мардохея і, мабуть, і Есфирі до Господа Бога. Ну, а ми далі будемо з Божою допомогою читати 5 главу книги Есфір. Хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Господу Богу!